Привіт! Ділюсь з тобою короткою, але дуже ефективною практикою для розвитку навички усвідомленості. Всього 2-3 хвилини в день, і ти помітиш величезні зміни у своєму сприйнятті себе та світу навколо. Пропоную тобі сісти зручно, можна схрестити ноги або поставити стопи на підлогу. Практика усвідомленого дихання. Перед початком практики пропоную тобі визначити час і поставити таймер. Поклади одну руку на живіт, а іншу на грудну клітку. Зосередься на своєму диханні. Поспостерігай, як повітря заходить через ніздрі в ніс, проходить усе тіло і звільняє його на видисі. Дихання просто відбувається, спостерігай за ним протягом відведеного часу. Більше про те, як ефективно виконувати цю практику, читай у описі до відео. А я бажаю тобі гарних практик і гарного дня.